Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого, бажаю міцного казацька. Всіх вас обійняв і всім вам за все подякував, за підтримку, за активчик на каналі, за все вам, друзі, дякую. Так, у нас буде контент від Віталія. Буде відкривати "Збери їх усі". Давайте, друзі, подивимось. Дякую тобі, друже, за відосик, за все подякував і всього найкращого. Будемо розпочинати. Відосик, друзі, коротенький. Тому, друзі, перший контейнер відкриваємо. І зразу отак от Ігор випадає. Ігрек. І тох. Оце поперло прям. Вітаю, друже, хоч трішки золота. І ще й компенсація 1000. Дякую, друже, за відосик. Клас.